Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами вирушаємо у казкову математику. Подивіться уважно на картинку. Ось ми з вами бачимо приклад. п'ять додати один дорівнює. І зараз ми дізнаємося, скільки дорівнює. Викладіть п'ять паличок. Додайте до них одну паличку. Скільки всього паличок отрималось? Ми отримали шість, цифру шість. Сьогодні до нас завітала цифра шість, і вона хоче з вами погратися. Подивіться на картинку та скажіть, на що схожа цифра шість. А допоможуть вам в цьому підказки. Тому слідкуйте та називайте. Цифра шість схожа на замок, на черв'ячка, на вишню з листочком, на яблуко, в якому живе черв'ячок, на мушлю, на равлика та на свисток. Браво! На письмі цифра шість має ось такий вигляд. Вирушаємо далі. Подивіться на картинку та скажіть, скільки всього шісток ви бачите на ній. Так, ми бачимо з вами шість шісток. А тепер скажіть, якого кольору ви бачите цифру шість? Ну що ж, ось наступне завдання. Подивіться на картинку та скажіть, скільки ви бачите сніжинок, і ми з вами складемо приклад. Прочитайте приклад, який ми з вами отримали, та скажіть правильну відповідь. Скільки всього сніжинок на картинці? один додати п'ять дорівнює.
Дивлячись на ось цю картинку, давайте з вами знову складемо приклад. Подивіться та скажіть, скільки білок ви бачите на картинці. Прочитайте приклад та скажіть правильну відповідь. Скільки білок всього на картинці? чотири додати два дорівнює. По лісі гуляло два їжачка, і в кожного на спинці було по три яблука. Скільки всього яблук у їжачків? Так, шість яблук. Якою цифрою ми позначимо наші шість яблук? Цифрою шість. Вийшла мама квочка погуляти, але не сама. Скільки всього цеплят вийшло з квочкою? Так, вийшло шість цеплят. Якою цифрою ми позначимо наші шість цеплят? Наступне завдання – вставити пропущені цифри. Подивіться уважно та скажіть, яка цифра йде після один. Яка цифра йде після три? Яка цифра йде після чотири? Яка цифра йде після шість? Яка цифра йде після вісім? Порахуйте порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Розумнички! На завершення нашого заняття до нас завітав сніговик. Подивіться та скажіть, де він знаходиться?